Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Єлизавета, і сьогодні я розповім вам погоду 24 вересня. У Тернополі 24 вересня небо буде похмурим протягом дня. Вранці та вдень пройде дрібний дощ, який закінчиться ввечері. Температура повітря вдень плюс 13 градусів, а вночі 10 градусів тепла. На Тернопільщині погода буде хмарною весь день. Вранці розпочнеться дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. Температура повітря вдень плюс 15 градусів, а вночі 8 градусів тепла. Я передаю привіт татові, який знаходиться в 14-й бригаді. Тату, привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.